Вау! <laughs> Так, оці забавні людинки, чоловічки, або ж як їх ще назвати, давайте будемо їх представляти. Посміхається Лавіка.
Танцует, развлекает Сани. И дальше мы говорим о том, будет ли голограмма Саши Кольцовой выступать, развлекать нас на сценах через 100, например, лет.
Як заробити на музиці?
Роботы или музыканты? Что же будет в дальнейшем прогрессе IT-технологий, а также музыкального творчества?
І нарешті Джордж Лукас, виявляється, спочатку хотів бути просто або ж не просто гонщиком. Ось. І далі ми гонимо вперед. Це Старт-Ап Шоу.
И самое время поактивничать своим мозгом, потому что, друзья, конкурс «Идея X» уже практически on fire!
Поспішай запропонувати своє креативне рішення важливої проблеми.
Самую оригинальную из ваших идей мы озвучим уже в эту пятницу в Старт-Ап Шоу на М1. Саш, вот читая твои соцсети, бывает очень интересно, много цитат от тебя исходит. Например, вот объясни, пожалуйста, философию «Складнощі – це двоюрідні брати лінощів».
Мені здається, що якщо ти хочеш вирішити проблему, ти обов'язково знайдеш для цього час. Зокрема, раз у нас програма присвячена новим ідеям, мені спало на думку, що було б непогано відправляти читаний глянець, глянцеві журнали про моду, про фототехніку або що у сільські бібліотеки, тому що у них немає бюджетів на закупівлю нової періодики. І ось таким чином ми вже зібрали в вузах книжки і журнали, відправляємо їх в села, і там люди читають Vogue, Esquire. І це ось таких дуже проста і легко втілена ідея, яку би я запропонувала робити усім.
Останнім часом постійно використовуються саме голограми, причому двійників. Ну, наприклад, є японський музикант, піаніст, який грає із, можна сказати, своїм клоном, але голограмою. До цього ще Леді Гага зараз виступає із...
Открывает свое шоу вокалайзером.
Чесно кажучи, якщо у мене буде можливість впливати на зовнішній вигляд цієї пані, яка буде співати замість мене через 30 років, там, завірити, що вона має бути брюнеткою, співати щось пристойне, я не проти, і ніхто б не був би проти заспівати дуетом з Цоєм, або з Тупаком Шакуром, як на Лалапалузі, або з, не знаю, з кимось з старих зірок, з Куртом Кобейном.
Возможен ли аспект, что роботизация, она все же будет успешнее восприниматься аудиторией, нежели живое исполнение музыкантов на сцене? Например, вот сейчас ученые придумали рок-группу, которая называется Z Machines, и там роботы на самом деле, то есть их голограммы на экранах, а они с помощью цифровой технологии, с помощью ритма играют драм н бейс.
З одного боку, це прикольно, з іншого, ти не будеш півтори години дивитись на роботів, тому що за цим має стояти якийсь людський драйв. Ми же всі бачили Gorillaz, да? Шоу, коли виступали
Так.
Да.
мультики, і в якийсь момент підіймається шоу, ти бачиш живих музикантів, ти не будеш 45 хвилин дивитись на
Мультфільми.
Мультяшный.
мультиплікацію. Тобто мені подобається взагалі ця робото-людська співпраця. Як я була в Нью-Йорку на концерті Кімбрі, і вона прекрасно, використовуючи цю техніку накладання власного голосу, створює одна шоу. Але це можна зробити одну пісню на концерт.
Мгм.
Not me. Oh, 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 oh. On his hand was a plain gold.
І, мабуть, останнє питання. Скажи, будь ласка, як можна надихнутися <clears throat> реальними дрібницями життя? Ось.
Мені здається, що натхнення настільки навколо нас, що його упустити просто неможливо. Якщо просто пам'ятати про те, що ти можеш придумати щось класне в кожен момент, насправді, кожного дня. Ти просто не надто сильно загрузаєш у рутині, щоб цього не помічати. Тож я думаю, що кожен з нас може придумати щось кльове і не треба соромитись, якщо це вже хтось придумав.
Отже, не соромтеся. Вигадуйте, фантазуйте і робіть свої стартапи, наприклад.
Мистер Сани Лавіка, М1. Через час встречаемся.